Вітаю, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак, YouTube-платформа 24 каналу. Сьогодні у нас на календарі 16 травня, п'ятниця, і пропоную вам ознайомитися і разом проаналізувати останні події з Туреччини, де зараз в ці хвилини в Стамбулі тривають зустріч української та російської делегацій. Загалом відомо наступне, що у ці хвилини вперше за 3 роки зустрілися делегації нашої України і терористів. Перед тим, як розпочати, попрошу вас традиційно поставити лайк, підпишіться, прокоментуйте, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання, реакції на те, що відбувається в Стамбулі, звичайно ж, вітаються. Давайте разом просувати україномовний YouTube і нашу проукраїнську позицію. Що ж, Україну представляють, як ви знаєте, міністр оборони Рустам Умєров, перші заступники міністра закордонних справ, Служби безпеки України, Головного управління розвідки та інші чиновники. Вчора ввечері Володимир Зеленський затвердив 12 осіб, відреагувавши адекватно на ту делегацію, яка приїхала від росіян. Wall Street Journal вже їх назвав юніорською солянкою. Делегацію Росії, нагадаю вам, очолює Мединський, колишній міністр культури, який вже вів переговори подібні в Стамбулі в березні 22-го року. Ну і Росія не була б Росією, якби вона не саботувала зустріч, не вигадувала все, аби її зірвати. Трішки передісторія. Сьогодні вранці зустрічалися представники делегацій України, Туреччини та США. Відповідно, російські засоби масової інформації казали, що вони контактували, їхня делегація, з американцями перед зустріччю з українцями. Запланована була зустріч перша за 3 роки на 12:30. Вона трішки відтермінувалася. За даними засобів масової інформації, напередодні переговорів Росія, от вона саботує, вона не хоче ніякого переговорного процесу. Несподівано зажадала, що представники Сполучених Штатів Америки не брали участі в перемовинах. Щодо турецької сторони, то вони сказали і наполягли, щоб її представники обмежилися лише вступним словом. Ну, відповідно, Україна вже заявила в українській делегації, що це розцінюється як спроба зірвати мирний процес, оскільки якщо росіяни справді приїхали робити кроки до миру, то вони мають бути зацікавлені, щоб американці були в залі, щоб це побачити. Ну і справді, слухайте, якщо ви такі відкриті, і ви кажете, що ми за мир і за те, щоб не було вогню, так американці теж за те, і тим паче Україна за те, аби і ми пропонуємо, наполягаємо і просуваємо безумовне, беззастережне зупинення бойових дій як мінімум на 30 днів. Але не все так трапилось, як хотіли росіяни-терористи, бо, судячи з перших кадрів зустрічі, от американців, представників Сполучених Штатів Америки не було. Раніше Марко Рубіо, держсекретар, сказав, що він і не планував бути на цій зустрічі, тому що рівень делегації Росії бажає кращого. І справді, ці міньйони від Путіна, вони нічого не вирішують. Але от Щодо Туреччини, то тут ніхто не пішов на поступки російській делегації, і глава Міністерства закордонних справ Туреччини Хакан Фідан взяв вступне слово і заявив про необхідність зустрічі Зеленського та Путіна. Цитую. Туреччина готова зробити свій внесок у справу миру. Ми намагаємося покласти край війні. Важливим показником є прийом делегації у Стамбулі. Необхідно провести зустріч лідерів, сказав очільник МЗС Туреччини. Також сторони розходяться у поглядах щодо того, про що мають вестись перемовини. Ну, по-перше, послухайте, Росія запропонувала, нагадаю, зустрітися в Стамбулі. Тому перемовини передбачаються порядок денний, на яку годину. Ми знаємо, що вчора на 10 годину ранку чекала делегація російська, розповідала, що вони чекають наших представників сьогодні в 10 ранку. Вони заявляли через свої засоби масової інформації, що вони чекають нашу делегацію, хоча ми зустрічалися з Туреччиною і США, і вони про це прекрасно знали. Ну і також от зараз невідомо про що говорити, тому що та сторона, яка запропонувала перемовини, не виставила порядок денний. Ну, ми розуміємо прекрасно, до чого це все ведеться. Так от, Мединський, очільник цієї делегації російської, заявив, що Росія розгляне нинішні переговори в Стамбулі як продовження переговорів у 22-му році. На що глава Офісу президента Єрмак наголосив, росіяни хочуть будувати асоціації із 22-м роком, але все, що пов'язано із цими переговорами, це виключно місто Стамбул і нічого більше. Усі спроби росіян прив'язати сьогодні до 22-го року не спрацюють. Крім того, за даними засобів масової інформації, ну, до речі, це підтвердили вже в нашому Міністерстві закордонних справ, Україна хоче говорити виключно про 30-денне припинення вогню та організації зустрічі Зеленського та Путіна. Також відомо з цих перемовин, що представники Туреччини і США, вони сказали, що вони зацікавлені в тому, аби справді відбулася зустріч на найвищому рівні України і представників терористів, геноцидників, тобто Росії. Але за даними видання Axios, відразу після цих переговорів, які намагалися зірвати росіяни, делегація відправиться в аеропорт і відлетить до Кремля. Натомість Пєсков буквально під час цієї зустрічі в розмові з журналістами заявив, що Путін нібито отримає в онлайн режимі інформацію з цих перемовин. Нагадаю вам, Володимир Зеленський зараз перебуває з офіційним візитом в Албанії, в Тирані, перепрошую, де зібралися європейські лідери понад 40 країн. Там перебуває і представник Туреччини, президент Туреччини Ердоган, з яким вчора наш президент зустрічався. Є також на ці процеси реакція Пекіна. Там прокоментували переговори України та Росії. Про це заявив речник МЗС КНР Лінь Цзянь, передає Ле Фігаро. Ми сподіваємося, каже Цзянь, що всі зацікавлені сторони продовжать переговори та обговорення з метою досягнення справедливої, міцної та Обов'язкової мирної угоди, прийнятної для всіх сторін з метою досягнення політичного врегулювання української кризи. Ну, ми звикли, що Китай називає війну вторгнення Росії в Україну кризою. Але бачимо, вони закликають, і нагадаю, Китай підтримав 30-денне припинення безумовне вогню. Це підтримує також і Ердоган, і Лула да Сілва, президент Бразилії, який вчора вилітав з Пекіну і зупинився в Москві, аби зустрітися з Путіном і нагадати йому про припинення вогню, але Путін до нього просто таки не вийшов, сховався десь у себе в бункері. Що варто відзначити? Бачимо, постійно Сполучені Штати підіймають планку в цих контактах, в намаганні хоча б припинити вогонь. Нагадаю вам, після того, як Трамп став президентом в січні, 20 січня, розпочалося ці от човникова дипломатія імені Кісінджера. США планували, що вони, і в тому числі Саудівській Аравії, що вони будуть між Україною і Росією просто так водночасно в різні кімнати забігати. Не вийшло, тому що Росія це зірвала. Відповідно, Україна зустрілася в Джидді США і вирішила, що погоджуємось на пропозицію Трампа на 30 днів припинення вогню. З цією пропозицією американці пішли до росіян, вони відмовили. Вони сказали наступне, що, мовляв, ми нібито готові не бити по енергетиці, хоча вони били, і якщо ви хочете тишу в Чорному морі, то в нас є умови. Зніміть санкції з Россільхозбанка. Ну, а це вже європейська частина, європейці не погодились, звісно. Тобто перша відмова Путіна Трампові є. Потім другий раз відмовився Трамп, відмовився Путін, пригадуєте, від припинення вогню. На що сказав Трамп і США: давайте негайно зустрічатися в Туреччині. І Туреччину запропонувала сама ж Росія. І тут бачимо, ні про що не домовляється. Росія не хоче припинення вогню. Наступна найвища ланка, це друга ланка, так, яку підіймає ставки США. Наступна ланка – це те, що мають зустрітися нібито Трамп і Путін. І про це сказав Пєсков. Він каже, що правда, знову ж таки, з елементами затягування, він каже наступне, що зустріч має бути результативною, тим більше, якщо йдеться про лідерів США та Російської Федерації. Вона необхідна, але, каже Кремль, перед цим потрібно провести належну підготовку. Тобто знову елемент затягування. США піднімають планки. Човникова дипломатія. Тепер от безпосередньо вони зробили зустріч України і Росії, де Росія все саботує і відмовляється, створює бутафорію, намагання йти до якогось припинення вогню і миру. Ну і найвища ланка, так, це Путін-Трамп. Чи там щось вдасться вирішити? Мало ймовірно. Але те, що робить Україна, це дуже послідовні кроки. Ми завжди відкриті до пропозицій Сполучених Штатів Америки. Ми ні разу не відмовляли, але червоні лінії Чітко промальовуємо і окреслюємо. Наразі говоримо про припинення вогню і ні про що більше. Інші якісь пропозиції Україну від терористів не цікавлять. Також відомо наступне, що Папа Римський запропонував Ватикан як майданчик для майбутньої зустрічі Зеленського і Путіна. Але хочу вам нагадати, що Путін відмовляється і від будь-яких контактів. І всі європейські лідери кажуть, якби справді Путін хотів хоча б припинення вогню, він би був в Туреччині. А чого боятися? Зустрінеться з представниками. Трамп же сказав, що він там буде. Але бачимо, ні. Путін, Кремль затягують і роблять все для того, аби нічого не підтримувати, не йти ні на які компроміси. Як лише каже видання «Таймс», Путіна цікавить лише капітуляція України. Ну а що ми на це скажемо Путіну? Не дочекаєтесь. Ми віримо, допомагаємо і все робимо для Сил оборони України. Така оперативна інформація, буквально те, що зараз в обід відбувається в Стамбулі. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і діліться нашою розмовою. Дякую, що з нами. Дякую, що є. Не підведемо.